Більше чотирьох тисяч читачів і читачок користуються послугами універсального читального залу на Грецькій. Зараз є запит на різну літературу, розповідають у бібліотеці. Зокрема, не згасає пристрасть підлітків до книжок про Гаррі Поттера. Серія фантастичних романів англійської письменниці Джоан Роулінг у книгозбірні є й у перекладі українською мовою.
У нас є Гаррі Поттер українською, так. <laughs> Був російською, тепер є і українською. Да. І багато чого такого, що зараз виходить серійне, у нас також є. Щоб користувачам було зручно, щоб їм було затишно, щоб вони завжди могли взяти для себе книжку, яка їм до вподоби. Щоб бібліотеки були таким хабом для містян, в якому вони можуть і з мистецтвом познайомитися, як у нас от арт-простір, так, і почитати книжку, і поспілкуватися.
Поспілкуватися, більше дізнатися про сучасних українських авторів, про сучасні якісні видання учні мають змогу під час зустрічі з різноманітними культурними амбасадорами. Цього разу про нові книги, які варті прочитання, підлітки говорили з журналісткою, книжковою блогеркою Світланою Пензовою.
Сьогодні вже згадували а, Сергія Жадана. Да? Сергій Жадан, він же в нас не тільки письменник, але й цей музикант. В нього гурт, як називається? Жадан, да, да. Чули, да? Я з ним поспілкувалася, ну знаєте, так за ним бігала взяти інтерв'ю, він такий, як зірка, я ще не готовий, там не готовий, але врешті-решт дав невеличке інтерв'ю, підписав мені книжечку. Що там написано? Добра і радості, да.
Що читає сучасна молодь? Фентезі, історія, психологія і навіть книги про війну. Підлітки обирають різну тематику. Читання стало для них нерозривно пов'язане із мережею інтернет, із соціальними мережами. Книги можна не тільки читати онлайн, а й одразу ділитися своїми враженнями від прочитаного з однодумцями.
Для мене це така як терапія, насправді, тому що, по-перше, відволікаєшся, по-друге, взагалі книжки – це дуже така гарна можливість для саморозвитку. Найулюбленішої немає, напевно, але, напевно, ось останній час я читала книгу «Міста живих, міста мертвих. Історії з Бучі і Ірпіні». Ось ця книга мене дуже зачепила, тому що там розповідаються такі дуже трагічні історії, і дійсно я читала зі сльозами на очах, тому що вона прям глибоко вникає в підсвідомість.
Книжкові фонди одеських бібліотек зараз перебувають на етапі оновлення. Поповнюється бібліотечний фонд у тому числі і завдяки зусиллям волонтерів, громадських організацій. Говорять, тільки тридцять відсотків наповнення дитячих та дорослих книгозбірень складають видання українською мовою. Цю прогалину необхідно наповнювати новими книжками, сучасними перекладами іноземної літератури державною мовою.
Українізація дитячих бібліотек. Тому що я вважаю, що це також наша безпека, безпека майбутнього, майбутнього нашої держави.
Ми всі розуміємо, що зараз це як ніколи, ну, потрібно, потрібно дітям. І починати треба з дітей, бо те, що вони понесуть у майбутнє покоління, те, від того, від цього і залежить, ну, наше майбутнє нашої держави.
Книги здатні змінювати життя, наповнювати його новими сенсами. Говорять, нецікаву книгу треба вміти відкласти. Однак інколи до твору все ж варто повертатися. Час змінює його сприйняття.
Вам раджу, якщо щось не зайшло там сьогодні, якась література чи з шкільної програми, чи ні, згадайте про неї, коли мине кілька років. І у вас буде вже інший життєвий досвід. І інколи книга зовсім по-іншому відкривається, тому що те, що ми читали в школі, я зараз перечитую, ну, взагалі, взагалі інше, інше відчуття.